І всім привіт, з вами, як завжди, я, ів24К. Та сьогодні, як ви знаєте, паски, ну, треба робити пасочки, пасочки. Сьогодні я буду робити паски в Chicken Gun, ну, всякі блоки. Ну, приємного вам перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. Мені буде дуже приємно та приємного перегляду. Зараз ми вернемося. Будувати всі речі я буду на карті. Ось цій прекрасній карті. Я забувся, якщо що, просто її названня. Назви. Та розпочинаємо. Перше, що я, звісно ж, побудую, це буде паска. Ну, пасочка, ну, думаю, всі знають. Щоб побудувати, я думаю, візьму собі. Ой. Напевно, з дерева я буду будувати. Ну, типа, дерево це найбільш похожа штукенція на тісто. А, ні. А. Ну да. А я хотів поміняти йому колір. Є ж так, ну, зараз же ось вийшло. Ой. Зараз же ось вийшла нова, ну, обнова, і тут можна міняти колір в предметів. Та я хотів поміняти колір, думаю, не поміняти якогось предмета, похожого, ну, на тісто. Колір і, ну, зробити його кольору тіста. Ну, не вийшло. Видно, в дошок так не можна робити. Так. Пумс. Другу балку. Бумс. До речі, сьогодні ми також печемо пасочки. Ну а що? Чомусь воно щось не сходиться. В чому проблема? Боже мій, що це за ужас? Ну, більш-менш похоже на основу, собственно, ну, тісто. І оце ж. О, бо це просто блок, те, що ідеально підходить, я вважаю. Це ж просто ідеально підходить. <laughs> Да, тільки щось він великуватий. Ну, забуваємо про те, що ми можемо тепер зменшувати і збільшувати різні блоки. Та я трішки ще менше треба зробити. Ще менше. О, ну, не знаю, вже більш-менш стає бути похожим навіть, я би сказав. Так. А! Кнопка не прожалась.
Ось так. Ну, я коли то будую цю шляпку, я. Ой, включу запись. Зараз повернемось. І так, я то будував ось цю кришу. Ну, не кришу, а цю білий екран на пасочки. Я думаю, ще дещо хочу, ну, зробити все, потім. Може, отак ще, типу, зробити. Екран же, типу, цієї шляпки, він же йде і сюди більше. Ну, також, типу. Ну, типу, більше вниз. Ну, да, я думаю, можна так зробити. Зараз ще. Ой. Пропадай. Зараз, думаю, ще одну можна поставити, цю штукенцю. О. Або, боже, боже. О, ну, понятно. Ось так. Ну, що я вам скажу, насправді похоже виглядає. Тепер можна робити посипку зверху. Що зробити мені посипку, цікаво? Може, зрефріжелейт. О, дивіться, в ньому можна колір міняти. Да ні, мені такий червоний красі надо. Так, давайте покрутимо. Я навіть його не бачу, де він? О, що ти де? А, боже, він там білий. Добре, зараз червону пороблю посипку і тоді включу назад камеру. І так ви готові побачити цей шедевр. Пумс. Червона посипка готова. Зверху і знизу. Зараз яку будемо далі там робити, як ви думаєте? Не знаю, давайте. Блакитну, чому б і ні? І зелену тоді. Думаю, тоді з мене вже хватить. Беремо так, перевертаємо. І можна трішки більше, напевно, робити. Ну, блін.
Ось так. О, гарно виглядає, так? Ну добре, побачимось. Так, з блакитною посипкою я закінчив. Ось так ось виглядає. Все дуже гарно. Тепер будемо робити зелену посипку. Зробити я її хочу попробувати з цих ось бутилок. Ну, беремо знову ж таки, перевертаємо, як і прошлі рази робили. Не приближаємо, а зменшуємо. І ось. У чому зелена посипка. Зараз все зроблю. І оп! Надіюсь, ви готові побачити це. Пуф. Ой. Ось так, зелена посипка також готова. Ось так виглядає наша пасочка. Гарно, справді ж. Пумс, пум-пумс, тудумс, тумс. З усіх сторін вона гарна. А ви підписуйтесь на канал. Як підписатися, берете, нажимайте на цю кнопку. Ось так. Давайте, нажимайся. О! Бачите, вона стала бути сірою, значить, ви підписались. Та не забувайте ставити лайки. Ну, я прощаюсь сьогодні з вами. Зачекай, там якісь предмети, по-моєму, лежали. Ну, ви підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, вже скільки разів не знаю сказав. Надіюсь, ви зрозуміли, як підписуватись. Будь ласка, підпишіться. Вам не важко, а мені приємно. Ну добре, пока-пока.